Нідавелір існує в натурі? Це ж просто пісня. Там роблять таку офігезну зброю, <laughs> що може цілий всесвіт заковбасити. Я рванув би з тобою, якщо ти не проти.
Ховрах діло каже, і серед вас він найрозумніший.
Ховрах?
Необхідну зброю може зробити лише гном Ейтрі. Це ви тут капітан, сер.
Ти спостережливий.
Неважко впізнати лідера. Полетите зі мною до Нідавеліра.
Дай спитаю капітана. Ой, секунду, це ж я. Так, лечу.
Прекрасно.
А новесенькі точки, рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, е, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?